Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Мої вітання усім глядачам телеканалу «Чернівці». В студії Юлія Зотова. Найактуальніші новини десятого січня підготували журналісти Чернівецького репортера. Далі про головні події докладніше. Через складні погодні умови буковинці довелося народжувати вдома. У селі Чортория від пташиного грипу загинуло сорок чотири лебеді. Протягом різдвяних свят пожежі забрали життя трьох буковинців. Негода наробила шкоди на Буковині протягом різдвяних свят. На відрізку дороги Чернівці-Порубне у зв'язку з погіршенням погодних умов був обмежений рух для великогабаритних автомобілів. Також негода пошкодила дах одного з житлових будинків Чернівців. А ще надзвичайникам довелось рятувати машини із снігових заметів.
Через погану видимість внаслідок погіршення погодних умов восьмого січня на автодорозі поблизу міста Заставна зіткнулися два автомобілі. Оскільки удар в одному із легковиків припав на водійську сторону, чоловік за кермом опинився затиснутим всередині та не міг самостійно вибратись. Та йому допомогли надзвичайники. Також працівники Де Ес Ен Ес рятували машини снігових заметів у Чернівцях та у Сторожинецькому районі.
Підрозділи перебувають в посиленому режимі несення служби, до яких залучається цілодобово тридцять три одиниці техніки та сто десять чоловік особового складу.
Допомогу надали рятувальники і жительці Сторожинецького району. Через погані погодні умови буковинці народжувати довелося вдома. У породіллі села Комарівці раптово почалися пологи. Вона викликала швидку, але машина застрягла у заметах. Тож до жінки лікарям довелося добиратися на пожежному автомобілі. Сталося це восьмого січня.
Чим це одіяло? Холодно.
Медики надали допомогу жінці та прийняли пологи. Після цього рятувальники на пожежному автомобілі доставили лікарів та жінку з новонародженою дитиною до карети швидкої і забезпечили супровід автомобіля до лікарні. Також на відрізку дороги Чернівці-Порубне у зв'язку з погіршенням погодних умов восьмого січня був обмежений рух для великогабаритних автомобілів. А ще надзвичайники нагадують, що на Буковині функціонує понад дві з половиною сотні пунктів обігріву.
В Чернівецькій області розгорнуто двісті п'ятдесят чотири Стаціонарних пунктів обігріву. Дані пункти обігріву можна побачити або ознайомитись з місцями їх, де вони розгорнуті, на сайті Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Чернівецькій області. Крім того, Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій готове розгорнути наметові пункти обігріву, яких є тринадцять одиниць в місцях, де є саме більше скупчення людей, при необхідності і зверненні органів місцевого самоврядування.
Ольга Андрійська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У Чернівцях десятеро буковинців потрапили до лікарні з обмороженнями. Це більше, ніж за аналогічний період минулого року. Як не стати жертвою морозів? Поради від фахівців у сюжеті.
Всі ці буковинці стали пацієнтами лікарні швидкої медичної допомоги, бо не змогли вберегти себе від морозів. Це чоловіки та жінки від тридцяти п'яти до шістдесяти років. Та загалом пацієнтів було б значно менше, якби не оковита, кажуть лікарі.
В основному, значить, це люди, які після підігрівання, значить, вживання алкоголю, значить, не, ну, не недооцінюють, значить, зовнішні середники, тобто вітер, мороз, промокші ноги, значить, йдуть, хто на дачі, ну, пояснення різні самі є. Значить, хто на дачі порався, значить, промерз, промок і, і так забув зігрітися. От, і в зв'язку з цим, значить, я ж кажу, що поступили близько десяти пацієнтів.
Троє з пацієнтів з важкими обмороженнями спочатку потрапили до реанімації, розповідають лікарі. Робити все можливе, аби не стати жертвами морозів, закликають фахівці.
Ну, перше, це, значить, симптоми, ну, біль, нестерпна біль від холоду. Значить, першим ділом зайти в тепле приміщення, значить, зігрітись, не обов'язково різко, значить, чи гарячою водою, чи, значить, треба легкий масаж, розтирати, значить, кінців. Одяг повинен бути в основному, це, значить, якщо бажано, натуральний, але якщо навіть не натуральний, то тоді повинен бути вільний. Значить, і бажано, щоб під низом все-таки або бавовняний, або шерстяний.
Найперше замерзають пальці рук і ніг, а також вуха і ніс, розповідають фахівці.
В основному це дистальні відділи пальців, кистей або ступнів, може бути, значить, мочки вух, ніс і так далі. Тобто, то, що перше промерзає те, що гірше кровопостачається.
А ще лікарі закликають в жодному разі не обігріватись оковитою. Саме через неї буковинці нерідко втрачають кінцівки. Адже алкогольне сп'яніння створює лише ілюзію тепла. Відчуття прохолоди на певний час зникає, але саме через алкоголь насправді тепло втрачається ще швидше.
Але якщо є Значить, великі дози, то навпаки йде спазмування периферичних судин і практично, значить, люди думають, що вони зігріваються, а насправді вони допомагають охолодити, тобто, як кажуть, прискорити відмороження дистальних відділів пальців, ступнів чи, чи кистей.
Та не лише у цій лікарні швидкої медичної допомоги побільшало пацієнтів протягом восьмого-дев'ятого січня. У Заставнівську районну лікарню потрапив дев'ятнадцятирічний житель села Погорілівка. До Герцаївської районної лікарні з діагнозом обмороження верхніх кінцівок, плечей та живота було госпіталізовано жителя села Луковиця. У Сторожинецьку районну лікарню було госпіталізовано жителя села Снячів, а також із діагнозом обмороження до Глибоцької районної лікарні потрапив житель села Йорданешти. Ольга Андрійська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Станом на десяте січня в селі Чортория Кіцманського району від пташиного грипу загинуло сорок чотири лебеді. З метою локалізації та ліквідації збудника високопатогенного грипу птиці у селі Чортория було проведено дезінфекцію приміщень та прилеглої території дворів приватних секторів жителів села та здійснено обхід господарств. Хвору птицю було вилучено та знищено, зазначив начальник головного управління Держпродспоживслужби у Чернівецькій області Олександр Олександрюк. Серед птахів, які помирали, виявили вірус Аш п'ять Ен вісім, розповсюдження якого відбувається як серед диких, так і домашніх тварин. На сайті обласної державної адміністрації йдеться, що станом на сьогодні падежу немає. Наявні лебеді у кількості сто вісімдесят голів клінічно здорові. Грип відступає. Кількість хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції у Чернівецькій області за перший тиждень року зменшилась, зазначають фахівці Чернівецького обласного лабораторного центру МОЗ України. Проте у деяких районах області епідемічний поріг залишається перевищеним. Скільки осіб було госпіталізовано з початку нового року та чи слід буковинцям очікувати другу хвилю епідемії? Про це у наступному матеріалі.
За даними щоденного моніторингу Чернівецького обласного лабораторного центру МОЗ України, за перший тиждень дві тисячі сімнадцятого року рівень захворюваності на ГРВІ в Чернівецькій області нижче епідемічного порогу майже на шістнадцять відсотків. За попередній тиждень в області зареєстровано близько чотирьох тисяч осіб, які звернулись за медичною допомогою з приводу ГРВІ, шістдесят відсотків з яких – це діти. Грип відступає, зазначив заввідділу епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних захворювань Юрій Подорару. Хоча в деяких районах області епідемічний поріг ще залишається перевищеним. Це у Вижницькому, Кіцманському, Путильському та Сокирянському районах.
В деяких районах ще перевищено епідемічні пороги, там відбуваються ще продовження, продовжують відбуватися протиепідемічні заходи. Тому, але в цілому у всіх районах відбувається суттєве зниження захворюваності.
Яке свідчить про те, що хвиля епідемії грипу і гострих респіраторних інфекцій в Чернівецькій області вже минула.
Наразі в зимовий період в Чернівецькій області циркулює грип типу Гонконг та Каліфорнія. Всього в області за попередній тиждень було госпіталізовано сто сімдесят хворих, з них сто дев'ятнадцять дітей.
Тому рівень, рівень госпіталізації ще достатньо високий. Частина з госпіталізованих мала ускладнення, в основному це пневмонії, які потребували госпіталізації і специфічного лікування.
Найефективнішим засобом протидії та профілактики грипу є вакцинація. Проте цього року знайти вакцину не так вже й легко, кажуть фахівці. Минулого епідсезону попиту на вакцини не було, тому і аптечна мережа в цьому сезоні закупила їх в обмеженій кількості, зазначив Юрій Подорару. З початку епідемії в області щепилось близько тисячі сімсот осіб, з них дев'ятсот тридцять – це медичні працівники.
Охоплення щепленнями груп ризику в Чернівецькій області дуже низький. Це до нуль цілих двох десятих відсотка від тих осіб, які підлягали щепленням проти грипу. На даний час є поодинокі дози в окремих вакцини проти грипу в окремих аптеках області, але ця кількість дуже мала.
Наразі грип в Чернівецькій області відступає, проте ймовірна друга хвиля епідемії вже у лютому місяці, але вона буде не такою високою та інтенсивною, зазначив Юрій Падурару. Лілія Луленко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Протягом різдвяних свят пожежі забрали життя трьох буковинців. Одна з них трапилась у Новоселицькому районі. Попередня причина пожежі – необережне поводження з вогнем, куріння власника будинку. Забрав вогонь життя і мешканки Заставнівського району. Там пожежа розпочалась через залишену без догляду свічку. А от через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення загинув мешканець Кіцманського району.
Чимало пожеж виникає саме через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. Саме це, за попередніми висновками фахівців, і стало причиною поширення вогню в літній кухні мешканця Кіцманського району. Там без ознак життя було виявлено тіло вісімдесятичотирьохрічного власника. Ще одна пожежа, яка також забрала життя буковинця, трапилась у Новоселицькому районі.
Інша пожежа, де загинула людина, трапилася в селі Зелений Гай Новоселицького району, де внаслідок необережного поводження з вогнем, а саме паління в ліжку, загинув п'ятдесятитрьохрічний місцевий мешканець.
А от у житловому будинку Заставнівського району вогонь поширився, оскільки вночі залишили горіти свічку.
Ймовірно, вісімдесятисемирічна місцева мешканка залишила свічку без нагляду на стільці, що призвело до його займання. В подальшому вогонь перекинувся на домашні речі, Пожежу помітили сусіди вже тоді, коли вогонь набрав значної сили. Було викликано пожежно-рятувальні підрозділи, однак, на жаль, врятувати життя жінці вже не було змоги.
Загалом протягом різдвяних свят, а саме протягом шостого, сьомого та восьмого січня в Чернівецькій області виникло двадцять сім пожеж. П'ятьох буковинців надзвичайникам вдалося врятувати. Ольга Андрійська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Двадцяту сесію міської ради, яку розпочали ще минулого року, продовжили сьогодні. Напередодні новорічно-різдвяних свят депутати таки ухвалили бюджет на дві тисячі сімнадцятий рік, проте сесію не закрили. Цього ж дня обранці продовжили розглядати питання порядку денного. І не тільки. На засіданні була моя колега Дар'я Товпіч. Далі її сюжет.
Продовжили сесію міської ради з питання підвищення тарифів на ринку Калинівському.
В зв'язку з тим, що розпорядження адміністрації Калинівського ринку про підвищення тарифів до економічно обґрунтованих з урахуванням індексу інфляції і всіх інших, воно викликало таку неоднозначну реакцію, то я би пропонував включити до порядку денного проект рішення про призупинення дії наказу, виконуючого обов'язки на Калинівському ринку, створити робочу групу, яка б за декілька днів, ну максимум до двадцять шостого, узгодила ці всі речі із під, е, ініціативними підприємцями ринку, перевірила всі ці розрахунки для того, щоб потім не було ніяких питань.
Навіщо зараз стовкувати депутатський корпус з підприємцями ринку, якщо ви знаєте, що на Калинівському ринку люди підняли супротив стосовно цього питання? На сьогоднішній день, я рахую, в такі тяжкі часи підвищувати ціни немає можливості.
Я думаю, що якщо буде прийнято рішення директором М Т К «Калинівський ринок» про те, що підняти тарифи на рівень інфляції, підприємці з порозумінням до цього віднесуться, адже було дві проблеми. Перше, це про те, що підприємці не були поінформовані про те, наскільки будуть підняті тарифи, а тарифи були підняті значно більші, як прогнозований рівень інфляції на дві тисячі сімнадцятий рік. А по-друге, про те, що вони, звичайно, завищені.
З підприємцями, з активною частиною їх поспілкувалися і дійшли згоди понизити тариф з гривні шістдесят за один квадратний метр до гривні п'ятдесят. Це дасть змогу підприємству заробити кошти в цьому році, закінчити заплановані об'єкти, ну і вистояти цей рік.
По заї-, да, по заїздам, по легковим автомобілям ми знизили, домовились знизити на одну, на, на, на одну, на заїзд на одну гривню з чотирнадцяти на тринадцять, по вантажним автомобілям на, до дев'ятнадцяти, до дев'ятнадцяти гривень ми знизили.
Не оминули увагою теми снігоприбирання у Чернівцях. Зокрема, депутати побажали побачити письмовий звіт з роботи комунальних підприємств, які звільняли вулиці міста від снігу. Звіт депутатам зачитав міський голова вже після обіду. Тоді ж обранці обговорили і якість роботи тих комунальних підприємств. Після питання прибирання міста депутати порушили тему доцільності надання зворотньої допомоги Чернівецькому аеропорту.
Ми ще не вийшли з кризового стану. Ми десь тільки зараз почали виходити на рівень тринадцятого року. На дан-, на даний момент цей регулярний рейс, який є, він нам дає можливість тільки забезпечувати, е, фонд заробітної платні. От, тобто ми вже у міста, по крайній мірі, не просимо гроші на з березня місяця, якщо, скажімо, все буде нормально, буде відкритий ще один регулярний рейс на Київ і будуть відкриті, е, два рейси на тиждень на Бергамо.
Дискутували депутати й щодо питання повернення боргів інших комунальних підприємств Чернівців громаді міста.
Керівники цих комунальних підприємств і не намагаються зменшити свої збитки. Взяти той же водоканал, там як втрати були там шістдесят відсотків, шістдесят п'ять відсотків, так вони і є. А всі ж розуміють, що ну, це не уходить земля в землю. Це звичайні крадіжки.
За цей рік керівники комунальних підприємств, всіх вище перелічених, я знаю, ну, думаю, сукупно дві-три доби провели на цій трибуні, розказуючи, доповідаючи про кожну цифру. Ви абсолютно праві, що ситуація не міняється роками. І вона була, коли Віталій Михайлович керував містом. І тоді це теж, з ваших слів, це були крадіжки, які він покривав. Розумієте, шановні колеги, без модернізації, без заміни обладнання, без ремонту мереж ситуацію не зміниш кардинально. Без ремонту аеропорта, без нових, без нових залів очікування, нової полоси.
Сьогодні треба дати підприємству спокійно починати працювати в прибуток і вже за рахунок тих коштів віддавати борг. Мало того, дату ми встановлюємо тридцять перше дванадцяте сімнадцятого року. Тобто в цьому році, як тільки піде в прибуток і водоканал, і аеропорт, щоб вони поступово віддавали ці кошти.
Врешті депутати вирішили більш детально вивчити це питання, а тому направили його на доопрацювання. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Двоє буковинців незаконно зберігали у себе вдома понад тридцять сім кілограм канабісу. Прокуратура Чернівецької області передала до суду обвинувальний акт щодо двох жителів Кіцманського району. Досудовим розслідуванням встановлено, що сорокарічний житель села Остра вступив у змову зі своєю тридцятип'ятирічною співмешканкою для організації незаконного вирощування коноплі та подальшого її збуту. Для організації злочинного плану обвинувачені придбали насіння коноплі та незаконно посіяли її у різних місцях поблизу власного господарства, де здійснювали культивування коноплі. Крім того, встановлено, що чоловік незаконно розфасовував канабіс у сусідньому покинутому будинку. Після того готові поліетиленові пакети із наркотичним засобом перевозив та зберігав у своєму помешканні. Під час здійснення обшуку у помешканні обвинувачених було виявлено та вилучено понад тридцять сім кілограм канабісу. За скоєне чоловіку загрожує позбавлення волі строком від дев'яти до дванадцяти років, а співмешканці від трьох до семи років. Інформує прес-служба прокуратури Чернівецької області. У Чернівцях на благодійному аукціоні розіграють футболки Андрія Шевченка та Антуана Грізмана. Атрибути надані каналом «Футбол один», «Футбол два», громадській організації «Золоті леви Чорної сотні», які є організаторами аукціону. Більше знає Микола Швець.
На аукціоні представлена футбольна атрибутика, а саме футболка Андрія Шевченка та Антуана Грізмана та м'яч з підписами гравців Атлетіко Мадрид.
Серед лотів, представлених на аукціоні, є дві футболки та футбольний м'яч з автографами усіх гравців футбольного клубу «Атлетіко Мадрид». Ось такі гарні автографи поставили Антуан Грізман, Фернандо Торрес, Облак, Гамейро та інші гравці Атлетіко, а також сам наставник матрасників Дієго Сімеоне.
Аукціон проводиться за підтримки громадської організації «Золоті леви Чорної сотні».
Гроші підуть на благодійність, як казала Наталя вже, гроші підуть для діток-сиріт і також на потреби військових, які захищали нашу державу в зоні АТО.
Аукціон відбувається на сайті мегалот точка ком.
Хотів також ще побажати, щоб аукціонів таких благодійних ставало як можна більше, а людей, яким потрібна була допомога, ставало як можна менше.
Аукціон триватиме до чотирнадцятого січня. Микола Швець, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Підсумками діяльності впродовж дві тисячі шістнадцятого року поділились представники управління культури Чернівецької облдержадміністрації. Про фестивалі, концерти, виставки та творчі досягнення Буковини у році, що минув, далі у сюжеті.
Начальник управління культури О Д А Віра Китайгородська повідомила, що впродовж дві тисячі шістнадцятого року в закладах культури Буковини відбулось чимало заходів: понад вісімсот концертів, близько сімсот театральних вистав, двісті шістдесят виставок та презентацій. За минулий рік вдалося зробити низку нових проєктів. Відбувся фестиваль з відзначення сімдесятип'ятиріччя з дня народження Івана Миколайчука. Розпочато роботу по спорудженню музейного комплексу в селі Чортория. Розпочато реконструкцію кінотеатру імені Івана Миколайчука, роботи якого обіцяють завершити за два-три роки, зазначила Віра Китайгородська. А також у новому форматі пройшов фестиваль «Золоті оплески Буковини», який проводить муздрамтеатр імені Ольги Кобилянської щороку.
Було запрошено дуже багато творчих колективів, використано практично всі мистецькі майданчики Чернівців, в тому числі і площу біля театру. Але ще приємніше мені наголосити на тому, що у нас було дуже багато виїздів фестивальних нашого театру за межі Чернівецької області, і відбувся вкотре аншлаг на виставі «Земля» в місті Києві. Тобто замість одного показу було три.
Також за участі колективу симфонічного оркестру і камерного хору Чернівецької обласної філармонії було здійснено постановку царя Едіпа латинською мовою. А також філармонія взяла участь у всеукраїнському національному проєкті три С «Скорик, Станкович, Сильвестров». Чимало відбулось мистецьких виставок у навчально-методичному центрі Буковини, додала начальник управління.
Скажу тільки, що навчально-методичним центром у минулому році було організовано шістдесят п'ять виставок і презентацій, а також запроваджено новий фестиваль родинного мистецтва. В минулому році він відбувся на Заставнівщині і мав хороший резонанс.
Завдяки закладам управління культури до бюджету надійшло на шість мільйонів гривень більше, ніж у минулому році, зазначила Віра Китайгородська. Лілія Луленко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на офіційному сайті три дабл ю ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу Чернівці. Крім того, заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook. Я прощаюсь з вами, слідкуйте за новинами, дивіться телеканал Чернівці.